Село Шевченкове – центр одноіменної громади і одна з найгарячіших точок на території прифронтової Миколаївщини. Діти тут змалку розуміють різницю між прильотом та відльотом. Якраз про те, як живуть тутешні мешканці і наскільки сильно життя їхнє змінилося за останні півроку, розкажемо далі. З перших днів війни Шевченківська громада, що межує з тимчасово окупованою Херсонщиною, майже щодня обстрілюється російською армією. Мешканці села Шевченкове зізнаються, за більш ніж півроку війни вже звикли прокидатися і засинати під звуки канонад. Місцева жителька Любов Іванівна пригадує, двадцять третього лютого відсвяткувала свій день народження, а наступного дня почалось зовсім інше життя.
двадцять четвертого рашисти мене поздоровили. Все. І ми сидимо в підвалі з чоловіком із цього дня і по сьогоднішній день. Рятуємося в підвалі, е, отримуємо гуманітарку, е, води сьогодні немає, світло перебите вчора. В общем, і получаємо завжди ось сюди. Газу давним-давно немає. Коротше говоря, витримуємо.
Стабільна подача газу до села зникла ще на початку весни, а з водою, електрикою та зв'язком стаються постійні перебої через ворожі обстріли. Пошта також не працює, а крамниці підприємці відкривати не ризикують, бояться, що може прилетіти. Ось цей магазин постраждав нещодавно, і такими осколками посипана майже вся територія навколо нього. Фермер Олександр розповідає, комунальники не завжди мають змогу дістатися села, аби вчасно полагодити пошкоджені мережі. Разом з односельчанами чоловік створив місцевий добробат з ліквідації наслідків обстрілів.
Це Ж К Х, е, транспорт. Ми допомагаємо, як можемо. Добровольний батальйон у нас, хлопці. Вон. І оце стався прильот позапрошлої ночі. Було майже п'ятдесят прильотів на село. Це ремонтуємо другий день, ремонтуємо електрику. Вода теж попала в башню, оці прильоти були, попала в башню. І будемо робити. Перебило в землі, будемо брати екскаватор, будемо розривати все і ліквідувати.
З гуманітаркою допомагають волонтери. У селі на кожен їхній візит чекають з нетерпінням і кожного знають в обличчя. Волонтер Максим каже, разом з колегами стараються щотижня підвозити гуманітарку.
Перш за все, це продукти харчування, можливо, там, якщо є потреба для дітей, там памперси, дитяче харчування, до яких залишилися ще діти, і ліки, які потребують мешканці. Ми бачимо ці очі, ці, цих людей, які потребують, і ми, безумовно, доставляємо їх. Її.
Продуктові набори доставляють прямо під хати для людей з інвалідністю чи літніх дідусів і бабусь. Та більшість селян отримують гуманітарку в центрі населеного пункту. Осередком гуманітарної допомоги у прифронтовому селі Шевченкове став ось цей православний храм. Попри допомогу, мешканці прифронтової громади розуміють, першочергово слід розраховувати на себе. Місцева жителька Ольга показує власний город. Ще навесні вона планувала засіяти його, аби зібрати врожай. Однак одного літнього дня сюди влучив рашистський снаряд.
Все, в мене сіник розбомбило.
Прильот був отут, в цій частині городу. І оце осколками воно розбило мені геть повністю сінник. І е, осколки летіли аж на сусідню вулицю від оці. А в землю глибина була така, що можна було по пояс залізти, отака, отакий рив був. То ми злякалися, ми всі в дворі були, ми навіть не чекали цього.
У таких ситуаціях, розповідає жінка, у її родини вже є відпрацьований алгоритм дій, якого малі й дорослі чітко дотримуються. Якщо чути звуки прильотів, всі одразу прямують у підвал.
Восім, восім осіб, двоє дітей і шість дорослих. Отак ось о, лопату поставили на той випадок, якщо, не дай Бог, попаде пряме попадання, то щоб якось вилізти звідси. Ну, сиділи, сиділи з двадцять четвертого лютого, чотири місяці сиділи люди. Потім вони вже не видержали, вони вже ікони поставили, молилися тут, корвалолом пахло не так отою сирістю і виїхали. Ми їх вивезли, бо серце слабе у людей, ті, ті що вже в возрасті. Ми залишились поки що, ось, катаємо, готуємося до зими.
У громаді й досі залишається чимало людей, здебільшого це пенсіонери. Люди стверджують, живуть на рідній землі і покидати її не збираються. Будуть чекати на перемогу України і святкуватимуть її в рідному селі. З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.